В першому відео, присвяченому Високій Республіці, я вже коротко переказувала події книги «Світло джедаїв», але багато хто з підписників забажав дізнатися подробиці сюжету. Тож це відео буде присвячено детальному переказу роману. Відео буде довгеньким, тож для кращої навігації я відмітила розділи, в тому числі розділ з оглядом книги. Якщо вам цікавий саме огляд, то можете одразу переходити до нього. Всіх інших запрошую влаштовуватися зручніше і приготуватися до захопливих пригод численних героїв роману. З переказом мені дуже допоміг експерт нашої фейсбук-групи Станіслав Кузнєцов, який відредагував та покращив текст. Дуже дякую. І перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Частина перша. Велика катастрофа. Вантажний корабель «Шлях спадку» під командуванням капітана Геди Касет здійснює звичайний рейс до території зовнішнього кільця, перевозячи близько 9 тисяч пасажирів та вантаж. Однак відбувається щось майже неможливе. В гіперпросторі прямо по курсу виникає перешкода, до зіткнення лишаються лічені секунди. Касет намагається скерувати шлях спадку в обхід перешкоди, але зореліт не витримує навантаження та розпадається на шматки. В системі Гецал сканери станції моніторингу позасистемного простору раптово виявляють численні виходи невідомих об'єктів з гіперпростору. Об'єкти рухаються із шаленою швидкістю. Співробітники станції розуміють, що система та всі її жителі у великій небезпеці і надсилають попередження всій системі Гецал. Сама ж станція з усіма на борту стає першою жертвою великої катастрофи. Гецал є процвітаючою густонаселеною аграрною системою, в якій нещодавно, окрім всього, почали вирощувати бакту. На Гецал Праймі, столиці системи, міністр Зефрен Ека отримує повідомлення про катастрофу. За допомогою молодого техніка Кевена Тара їм вдається отримати картинку того, що відбувається в системі. Сотні маленьких цяток на екрані прямують на неймовірній швидкості до Гецал Прайму та двох його місяців, знищуючи на своєму шляху станції, супутники, платформи, кораблі. Міністр дає сигнал на евакуацію по всій системі та надсилає сигнал лиха до Галактичної Республіки. На сигнал відповідає майстриня джедайка Ейвар Кріс з борту республіканського крейсеру класу «Емісар» «Третій обрій», що прямує з маяка Зоресвітло. Коли крейсер прибуває в систему, з його борту стартують джедайські винищувачі типу «Вектор» та крейсери типу «Промінь», які розлітаються всією системою, щоб протистояти катастрофі та врятувати жителів. З містка третього обрію Ейвар Кріс координує спільні дії джедаїв і республіканського флоту. Майстер джедай Лоден Грейтсторм і його падаван Бел Зетіфар одним із перших досягають поверхні Гецал Прайму, щоб допомогти жителям евакуюватися.
Вони бачать огороджену віллу, на території якої знаходиться велика розкішна яхта, здатна прийняти на борт багатьох. Навколо комплексу вже зібрався переляканий натовп, але озброєні охоронці не дають біженцям проникнути за ворота. Грейт Сторм використовує свій авторитет джедая, щоб переконати охоронців пропустити на борт біженців. Тим часом група векторів, пілотованих джедаями Те Амі, Мікелом Сутмані та Ніп Асек з падаваном Бур'ягою Агабурі та республіканський промінь збираються знищити уламок, що прямує до фруктового місяця. Однак Буряга перериває їхню роботу, бо відчуває на борту життєві форми. Уламок корабля вдається зупинити завдяки магнітному захоплювачу променя і використанню сили джедаями. Ейвар Кріс за допомогою сили знаходить 10 подібних уламків з пасажирами і дає вказівку врятувати вцілілих. Майстриня відчуває, що опустила щось важливе. Сканування уламків вказує на цистерну зі зрідженим газом Тібанна, що прямує до найбільшого з трьох сонць системи. Адмірал Кронара пояснює Кріс, що це означає. Якщо цистерна вріжеться в зірку та збільшиться майже вдвічі і почне випромінювати радіацію, смертельну для всіх форм життя в системі. Сповнена рішучості врятувати систему і її жителів, Ейвар звертається до всіх джедаїв, що беруть участь у рятувальній місії, до яких нещодавно приєдналися Елзар Ман і майстри Джора Малі, Скір та Стелан Джіос. Вона координує їхні зусилля, намагаючись зіштовхнути цистерну з курсу за допомогою сили. Робота є титанічною та виснажливою. Деякі джедаї помирають від знесилення. Зрештою, з другої спроби, коли до них віддалено приєднуються джедаї з усієї галактики, навіть Йода, вони досягають успіху. Цистерна зачіпає фотосферу зірки, а потім відлітає геть, нагріта, але не ушкоджена. Систему Гецал врятовано. Але це ще не кінець. Через день у системі Абдаліс відбувається перше явлення. У системі з'являються 7 фрагментів шляху спадку. 6 з них пролітають повз, не завдавши шкоди. Сьомий влучає в Абдаліс і вбиває 20 мільйонів жителів. Після цього великий промисловець Ларенс Гарелло вирішує евакуювати найважливіше обладнання, а також своїх співробітників із сім'ями. Однак на краю системи мирний конвой стикається із дивною хмарою. Це замаскований флот нігілів, особливо безжальної банди мародерів, що майже ніколи не лишають свідків своїх злочинів. Внаслідок їхнього нападу всі кораблі Garello Technologies грабуються та знищуються. Частина друга. Шляхи. На Корусанті верховна канцлерка Ліна Со проводить нараду, присвячену надзвичайній ситуації з уламками шляху спадку. На нараді присутня Ейвар Кріс, а також члени Ради джедаїв Яраель Пуф і Джора Малі, майстер Скір, адмірал Павел Кронара, міністр транспорту Джефа Лорлія та сенатор Ізет Нур Серено як представник більшої частини зовнішнього кільця. Канцлерка вирішує розширити межі перекриття гіперпросторових трас навколо Гецала ще на 500 парсеків через невпевненість у безпеці. Сенатор Нур попереджає про економічні, гуманітарні та безпекові наслідки для всього зовнішнього кільця. Наразі сталося вже 15 явлень, але причина катастрофи досі невідома.
Ліна Со запевняє Нура, що дасть дозвіл на обмежене постачання товарів першої необхідності, щоб ніхто не помер з голоду. Незважаючи на кризу, канцлерка вважає, що церемонія урочистого відкриття маяка Зоресвітло має відбутися за планом, тобто через 30 днів. Канцлерка доручає групі розслідувати першопричини великої катастрофи та спробувати передбачити наступні явлення. Уламки транспортника «Шлях спадку» збирають в системі Гецал. Ейвар Кріс, її друг лицар джедай Елзар Ман, міністр транспорту Лорелія, сенатор Нур та Кевен Тар обговорюють ситуацію з явленнями, які продовжують загрожувати зовнішньому кільцю. Тар припускає, що з достатньою кількістю навігаційних дроїдів він зможе відтворити картину катастрофи та передбачити нові явлення. Кріс і Ман підтримують його ідею, а Лорелія обіцяє дістати дроїдів. Він також пропонує джедаям відвідати клан Сантека, родину відомих дослідників гіперпростору, які, можливо, зможуть допомогти. У великій залі Нігілів, що представляє собою платформу десь поза простором, відбувається святкування з нагоди останнього рейду, яке очолюють вершники бурь пан Ейта, Касаф Міліко і Лорна Ді. Око Нігілу Маркіон Ро вважає, що через надвелику увагу республіки до великої катастрофи необхідно тимчасово залягти на дно. Маркіон Ро володіє таємницею так званих шляхів, що дозволяють нігілам оминати загальні гіперпросторові траси та скорочувати відстань, і він хоче зберегти це в таємниці від республіканців. Однак Лорна Ді переконує Ро погодитися на невеличку операцію, запропоновану однією з її підлеглих – викрасти сім'ю з планети зовнішнього кільця, щоб отримати хороший викуп у багатих родичів. Але оскільки на Елфроні знаходиться джедайська застава, Маркіон Ро просить не привертати уваги джедаїв, хоча й схвалює план викрадення. За збігом обставин, саме на цій заставі на Елфроні знаходяться падаван Бел Зетіфар, його учитель Лоден Грейтсторм та інші джедаї Індіра Стоукс та майстер на пенсії Портер Енгл. Нігіли нападають на дім сім'ї Блайтів. Блайти ховаються всередині і намагаються викликати допомогу, але охоронці найближчого містечка занадто бояться нігілів. Блайтам вдається за допомогою одного зі своїх бурильних дроїдів знищити спідер нападників. На заставі джедаї отримують повідомлення про напад на блайтів і вирушають на допомогу. На Набу Ейвар Кріс та Елзар Ман відвідують Сантека на їхній віллі в Озерному краї. Голова клану Марлоу Сантека та його чоловік Віліс пропонують своїх навігаторів, щоб допомогти проєкту Кевена Тара з аналізу великої катастрофи. Однак, коли вони чують версію про те, що шлях спадку ймовірно уникав зіткнення, вони категорично запевняють, що зіткнення у гіперпросторі неможливі. Елзар відчуває, що вони брешуть, але Ейвар відмовляє його від використання сили для виявлення правди. Марлоу та Веліс занепокоєні, адже вони знають лише одну людину, яка могла б бути причетною до катастрофи, і ця людина навряд могла бути ще жива. Проте Марі Сантека все ще жива. Стара жінка є в'язнем у медичній капсулі, що підтримує її життя, на борту електровзору, флагмана Маркіона Ро. Вона має природній дар знаходити гіперпросторові шляхи, і її існування Маркіон тримає в секреті від інших нігілів.
Ро ділиться із Марі отриманою інформацією про аварію шляху спадку, яку Республіка змогла зібрати на той час, та виявляє, що жінка може також передбачати наступні явлення. Інформацію про нові явлення Маркіон ділиться з вершниками бурь, аби ті могли на цьому нажитися. У системі Гецал на борту медичного корабля «Панацея» влаштовують прийом для зустрічі вцілілих пасажирів шляху спадку з їхніми рятівниками, джедаями та членами команд зорольотів. Буряга помічає хлопчика, який самотньо стоїть подалі від всіх. Його звуть Серж Укаріан, і він бачив те, що було на шляху транспортника – три блискавки. Корабель вершника бурі Касава Міліко, нова еліта, прибуває до системи Іріаду. Касав має план, як розбагатіти. Знаючи, що незабаром у системі з'являться кілька явлень, він зв'язується з губернаторкою Іріаду Мурал Він і пропонує за винагороду знищити небезпечні уламки. Заради демонстрації своїх можливостей нігіли знищують перший уламок, що з'являється в системі. Другий уламок знищує конвой транспортних кораблів, і Касав стверджує, що наступною ціллю буде населений супутник Еріаду. Після цього губернаторка погоджується на умови Міліко. Однак нігіли не поцілюють в уламок, що призводить до численних жертв. Нігіли тікають. На кореневому місяці Гецала Кевентар для симуляції аварії шляху спадку та місць виникнення всіх явлень готується активувати свій масив з 57 817 навідроїдів перед безліччю гостей, серед яких міністр Лорелія, сенатор Нур і його помічниця Дженні Ватаро, а також джедаї Ейвар Кріс та Елзар Ман. Тар активує масив для симуляції, але той починає перегріватися, а дроїди перегоряти. Тар боїться, що масив вибухне ще до того, як він встигне завершити симуляцію. Однак Елзар використовує силу і за підтримки Ейвар викликає зливу, щоб охолодити масив. Масив працює так, як і розраховував Тар, і передбачає 34-те явлення, що ще тільки має відбутися. 39-те явлення у безлюдному регіоні космосу зустрічає рятувальна група Республіки, що складається з декількох променів та Теамі з Мікелем Сутмані на їхніх векторах. Невидимий корабель вершниці бурі нігілів Лорни Ді також спостерігає за уламками, оскільки і Республіка, і нігіли визначили це місце як таке, де може з'явитися бортовий самописець шляху спадку. Нігіли сподіваються першими перехопити самописець, щоб приховати першопричини великої катастрофи. Проте це явлення є лише пасажирським відсіком, тож один з променів лишається для допомоги, поки всі інші рушають до місця 40-го явлення. І цього разу з гіперпростору виринає уламок містка, на який всі так довго чекали. Лорна починає атаку, жертвами якої стає Теамі та екіпаж одного з променів, але інші республіканці встигають забрати самописець.
На Елфроні джедаї прибувають до охопленого полум'ям будинку Блайтів і розуміють, що сім'ю викрадено. Мародери також викрали стілів, місцевий аналог коней, щоб дістатися свого зорельота, адже будинок Блайтів розташовано в зоні, де магнітне поле, багатої на поклади заліза Елфрони, унеможливлює польоти. Кротові міни, залишені нігілами, виявляються неприємною несподіванкою і виводять з ладу транспорт джедаїв. Індіра повертається на аванпост за векторами, а Грейсторм, Затіфар та Енгл сідлають стілів, що лишилися, і вирушають в погоню. Джедаї наближаються до викрадачів, які перевозять бранців у репульсорному візку. Нігіли помічають переслідувачів і готують для них засідку. Один з нігілів поцілює в стілі Портера Енгла, і той наказує Грейтсторму і Затіфару продовжувати переслідування, поки він розбирається з піратами. Лоден і Бел наздоганяють нігілів, і майстер джедай використовує завчасно прихоплену гармату, щоб знищити один з кораблів мародерів. Нігіли ранять матір Еріку Блайт і кидають її, щоб відволікти увагу джедаїв. В цей час прибуває Індіра з двома векторами, дистанційно керуючи одним з них за допомогою сили. Лоден, Бел та Індіра на векторах продовжують переслідування, намагаючись перехопити нігілів до їхнього стрибку у гіперпростір. Портер забирає важко поранену Еріку до застави. Нігілка Дент, яку переслідують джедаї, в паніці звертається до свого командира, Зувлера Тома, за допомогою, але не отримує гарантії нового шляху для втечі. Це змушує її скинути доньку Блайтів з корабля, щоб відволікти джедаїв і відірватися від переслідування. Тим часом на борту третього обрію Ейвар Кріс скликає засідання оперативної групи, що займається розслідуванням явлень. Канцлерку Ліну Со вже поінформували, що катастрофу спричинив корабель нігілів, що рухався навперейми шляху спадку. Та сантеки продовжують стверджувати, що це неможливо. З огляду на подальші зіткнення із нігілами, що трапились на Еріаду та в інших місцях, канцлерка наказує адміралу Кронарі зібрати флот республіканської оборонної коаліції, щоб вистежити нігілів і притягнути їх до відповідальності. На щастя, Кевен Тар за допомогою масиву навідроїдів вже визначив місце, з якого можна починати пошуки, адже зореліт нігілів, що спричинив катастрофу, прямував з туманності Кур. У великій залі нігілів Маркіон Ро зустрічається з вершниками бурь, вказуючи на те, що всі нігіли тепер в небезпеці. Та Маркіон має план, як все виправити, і для цього нігіли мають робити те, що скаже він, око нігілу. Маркіон відправляє Лорну Ді завершити розпочати її людьми викрадення на Ельфроні, а Касава його бурю до туманності Кур, обіцяючи, що вони зможуть захопити або знищити бортовий самописець шляху спадку до того, як республіка відновить його та отримає з нього всю інформацію. На Ельфроні Бел вистрибує з їхнього з Лоденом вектора, щоб врятувати юну Блайт, скинуту з корабля нігілів. Він перехоплює дівчину в повітрі і безпечно приземляється на поверхні Елфрони. Це Белу вперше вдається здійснити контрольований спуск. Дівчина в безпеці.
Вища рада джедаїв збирається, щоб обговорити кризу, а майстри сперечаються, чи варто допомагати республіці в полюванні на нігілів, адже джедаї не є військовою силою. Але майстер Опо Рансісіс зазначає, що вони були нею в минулому у Великій війні ситів. Зрештою, вирішальний голос залишається за Джорою Маллі. Прислухаючись до волі сили, вона вирішує забрати крейсер Атараксія і приєднатися до флоту адмірала Кронари. Частина третя. Буря. У туманності Кур Касаф і його буря чекають на кораблі Республіки. Але прибуває не кілька невеликих транспортних зорельотів, а Кронара зі своїм бойовим флотом. На борту третього обрію адмірал готується до битви, подібної до якої не бачили десятиліттями, і радиться з Джорою Маллі. Майстриня вирішує, що вона візьме участь в битві на своєму векторі, залишивши Ейва Кріс координувати джедаїв з Атараксії. Касаф вирішує втекти, але три його підлеглі – Мокрий Боб, Делекс і Гравган – отримали від Ро наказ вбити його, якщо він спробує це зробити. Вершнику бурі вдається схилити їх на свій бік, але прибуття флоту з Еріаду блокує останню можливість піратів для гіперстрибка. Шлях для втечі Маркіон Ро їм не дає і на зв'язок не виходить. Це не залишає нігілам іншого вибору, окрім як битися. Над Елфроною Лоден та Індіра намагаються врятувати останніх двох блайтів. Лоден дізнається від Бела, що той успішно врятував дівчинку. Джедай так пишається своїм падаваном, що повідомляє йому про наміри подати прохання до ради про присвоєння Белу звання лицаря джедая. Лоден майстерним маневром виставляє свій вектор перед кабіною корабля нігілів і, зустрівшись очі в очі з Дент, за допомогою обману розуму змушує її відкрити шлюз, що дозволяє Індірі проскочити всередину і забрати сина Блайтів. Але коли Лоден готується зробити те саме, прибувають сили Лорни Ді та її бурі. Лоден максимально віддається силі і завдяки карколомним маневрам прикриває відхід Індіри. Зрештою, коли Індіра відлітає, Лоден прямує в бік корабля нігілів, щоб рятувати Ото Блайта, але невдало стрибає і на вході в шлюз ламає ногу. Він знаходить Ото живим, а всіх піратів мертвими. Ото робить Лодену знеболювальний укол, але перш ніж вони встигають зробити щось ще, в корабель влучає ракета, яка пробиває корпус. Ракета вивергає паралітичний газ, через який і Ото, і Лоден втрачають свідомість. Нігілка Лорна Ді піднімається на борт корабля разом із своєю командою. Побачивши полоненого джедая, Лорна вирішує, що цього буде достатньо для примирення з Маркіоном і сподівається, що Касаф провалить свою місію. Битва при туманності Кур вирує. Касаф, спостерігаючи, як його сили відтісняють, дає команду битися брудно, як і належить піратам. Агресивна тактика включає скидання великої кількості токсичних відходів з нещодавно захопленого вантажного судна, розірвання крейсера гарпунами та запуск рятувальних капсул, наповнених вибухівкою. Адмірал Кронара, обурений такою ганебною тактикою, просить Джору Малі про допомогу. Джора та Скір вирушають до ангару та сідають у вектори. Касав на новій еліті спостерігає за крейсерами з Еріаду, що невпинно наближаються. Маркіон Ро нарешті відгукується на його прохання про шляхи. Він обіцяє всій бурі Касава бойові шляхи, які, за його словами, дозволять їм захистити свій спосіб життя. Кораблі нігілів починають хаотично робити надкороткі гіперпросторові стрибки. Один з кораблів в результаті одного з таких стрибків опиняється посеред ескадрилі джедайських векторів, внаслідок чого майстер Скір втрачає руку, а Джора Малі гине. Посеред хаосу битви адмірал Кронара дивується, яким чином можливі неймовірно короткі гіперпросторові стрибки нігілів. Ейвар звертається до сили і знаходить спосіб передбачати рух кораблів нігілів та спрямувати сили джедаїв для удару. Маркіон приватно зв'язується з Касавом і звинувачує його у вбивстві свого батька, Асгара Ро, перш ніж подякувати йому за жертву, оскільки він хоче, щоб смерть Касава і його бурі врятувала нігілів. Маркіон Ро, повністю контролюючи кораблі бурі Касава, спрямовує їх на самовбивчі зіткнення з кораблями Республіки. Касав наказує своєму екіпажу відключити двигун шляхів, щоб Маркіон Ро не міг його контролювати. Губернаторка Він просить залишити флагманський корабель нігілів її силам для помсти за те, що сталося на Еріаду, і Кронара погоджується. Еріадці висаджуються на кораблі Касава. Той усвідомлює, наскільки сильно шляхи зробили нігілів залежними від Маркіона. Касав вирішує укласти угоду і розповісти республіканцям все, що знає. Але губернаторка Він не дає йому жодного шансу і вбиває на місці. Битва при туманності Кур завершується. На борту електровзору Лорна Ді передає Маркіону Ро світловий меч Лодена Грейтсторма. Маркіон запитує Лорну, що вона думає про битву, і вона відповідає, що він сплановано послав бурю Касава на смерть. Ро зізнається, що навмисно допустив провал місії Лорни Ді із захоплення бортового самописця, щоб республіка дізналася про туманність Кур і потім там знищила бурю Касава, вважаючи, що це був весь Нігіл, і припинила полювання на решту організації. Він розповідає їй, що у нього вже давно є план, над яким він працював разом з батьком, і що він вірить, що йому знадобиться Лорна. Та знервована, але знає, що їй не втекти, і запитує, чому Ото Блайт такий важливий. Ро вбиває Ото світловим мечем, кажучи, що йому цікавий лише їхній новий в'язень джедай – Лоден, адже один джедай – це якраз те, що йому потрібно. На Корусанті Ліна Со оголошує, що знову відкриває гіперпросторові траси в зовнішньому кільці. Адмірал Кронара не впевнений, що нігілів повністю знищено. Однак зоресвітло буде відкрито вчасно, і канцлерка вважає, що все налагодиться.
У великій залі Нігілів пірати в повному складі переглядають запис битви при туманності кур. Маркіон стверджує, що Касаф і його буря пожертвували собою, щоб захистити свій спосіб життя. Маркіон фактично стає одноосібним лідером Нігілів і обіцяє, що вони промчать через всю галактику і матимуть усе, що забажають. Пізніше Маркіон вирушає відвідати свого в'язня. В сусідніх з Лоденом камерах тримають бранців, яких весь час катують, щоб через їхній біль джедай не міг зосередитись, а його зламану ногу ніхто не лікує. Грейт Сторм намагається вмовити Ро відпустити його, але Маркіон вміє протистояти прийому обману розуму. Лоден розпитує Маркіона про його цілі, а той зізнається, що саме він відправив повідомлення на заставу про напад на блайтів, в розрахунок на те, що хоча б одного джедая вийде захопити. Маркіон також розповідає, що велика катастрофа також його рук діло. Він демонструє таємничий жезл і каже, що не боїться, що джедаї прийдуть за ним. Гості прибувають на Зоресвітло, на церемонію урочистого відкриття. Сюди ж прилітають і джедаї з Елфрони, включно з сумним і розгубленим Белом. Індіра взяла його до себе в падавани, але Бел не вірить, що Лоден загинув. Він не хоче приймати посвяту в лицарі джедаї до повернення свого вчителя. На церемонії канцлерка Со виголошує сильну промову. Вона розповідає про своє бачення галактики та свої великі справи, проєкти, що спрямовані на покращення життя в республіці. Вона також згадує полеглих у нещодавніх катастрофах і битвах, пропонуючи створити постійний меморіал. Со заявляє, що маяк буде символом надії. Джедаї одночасно запалюють свої світлові мечі, символізуючи цю надію. Пізніше того ж вечора Елзар та Ейвар гуляють і розмовляють в одному з садів Зоресвітла, обговорюючи нещодавнє підвищення Елзара до майстра. Ейвар розповідає, що її призначили новим маршалом Зоресвітла замість полеглої Джори Маллі. Елзар та Ейвар, які явно відчувають сильне тяжіння один до одного, обіцяють підтримувати зв'язок. Залишившись наодинці, Елзар має видіння сили. Джедаї тікають, зло охоплює галактику, а найжахливіше – всепоглинаюче відчуття страху. Роман «Світло джедаїв» мені переважно сподобався. Він занурює нас у світ Високої Республіки, знайомить з новими цікавими героями та серйозними загрозами. Його сюжет є дійсно масштабним, чим не можуть похвалитися більшість книжок нового канону. Але ця масштабність і намагання представити нам буквально всіх, не тільки головних, але й другорядних героїв і навіть персонажів, що гинуть через два абзаци після знайомства, призвела до того, що я дуже швидко перестала орієнтуватися, хто є хто. Особливо це відчувається під час читання першої частини, що повністю присвячена великій катастрофі та рятувальній операції. Не буде перебільшенням сказати, що на перших 50 сторінках Чарльз Соул вивалив на нас кілька десятків персонажів з їхніми іменами, расами, уподобаннями та мріями. І так само швидко письменник десь половину з них вбив. Задум Соула мені зрозумілий – занурити нас у гущу подій, показати операцію з різних точок зору, від джедаїв до звичайних працівників станції та членів команд зорельотів.
Думаю, ця частина книги краще була б сценарієм фільму або графічного роману, де круговерть подій підкріплювалася б візуальною складовою. Наступна частина книги вже є доволі традиційною за структурою, тож у читача з'являється час на краще знайомство з головними героями та антагоністами. Остання ж третина книги взагалі не відпускає і дійсно захоплює. А також дивує розкриттям справжніх задумів Маркіона Ро, складністю його планів та маніпуляцій. Для мене стало повною несподіванкою його бажання захопити в полон джедая. Чомусь мені здається, що це якось пов'язано із шляхами та старістю Марі Сантеки. Слід віддати належне автору за те, що йому вдалося без зайвої води змалювати незнайомий нам ще світ Високої Республіки. Нова техніка, маяк Зоресвітло, великі справи канцлерки Со, розширення республіки, республіканська оборонна коаліція, нігіли, партнерська роль джедаїв в республіці. Чимало інформації, але вона викладена вчасно і по суті. Також мені сподобалося, що Сол не вдався до дешевого фансервісу і не дістав того ж Йоду з рукава, щоб прикрити брак ідей. Йода тут лише згадується, а головними героями є цілком нові джедаї, дуже різні та цікаві. Вони сміливі, винахідливі і вірять в силу. Мені здалося, що їхня віра у безмежні можливості сили набагато сильніша, ніж у джедаїв пізнішого часу, і користуються вони нею вільніше та креативніше. При цьому у кожного джедая є своє власне бачення сили. Для Ейвар Кріс сила – це музика, для Бела Зетіфара – вогонь, для Буряги – листя на гігантському дереві. За десятибальною системою я поставила роману «Світло джедаїв» впевнену сімку. Все-таки трохи перевантажив мене Соул кількістю персонажів та постійним переключенням між сюжетними лініями. Але це лише перша книга величенького циклу, і фактично вона є лише зачином епічної історії. Цікаво буде згодом переосмислити «Світло джедаїв» після прочитання наступних романів. Як вам сюжет? Захотілося прочитати, чи я відбила у вас всяке бажання? Пишіть в коментарях. Наступним я збираюся зробити відео про нігілів, а потім, скоріше за все, зроблю переказ роману «В темряву», який є моїм фаворитом з першої хвилі книжок про Високу Республіку. А якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики, та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!